Ось таку квітку ми сьогодні з вами зробимо. Всім, кому цікаво, залишайтеся зі мною. Нам потрібно нарізати ось такі квадратики. І зараз я напишу, скільки, яких розмірів треба нарізати квадратики. Ось дивіться, оці пелюсточки, це розмір 3 см на 3 см. І вирізати їх треба в кількості 9 штук. Слідуючий розмір 3,5 см на 3,5 см. І є цих розміру треба вирізати цього розміру 12 штук. 12 штук. І третій, останній наш розмір 4,0 см на 4,0 см. Вирізаємо таких квадратиків 20 штук. Ось такі квадрати ми з вами наріжемо. І в такій кількості. Потім, коли у нас вже будуть всі квадратики всі готові, ми з вами виріжемо пелюсточки. Ось таким чином. Беремо квадратик, повертаємо до себе діагоналю і ось так починаємо, трохи рухаючи, щоб не зовсім рівний був зріз, вирізати ось такі пелюсточки. Так вирізаємо всі пелюсточки, всіх розмірів. Зараз покажу слідуючий розмір. Ось так. Зрізаємо тільки самі уголочки наших квадратиків. Самі ось буквально дуже малу кількість. І можна зразу переходити на цей уголочок і на ось цей. Ось таким чином. Ось такі пелюсточки в нас виходить. Так вирізаємо всі розміри наші. У нас всі пелюсточки готові, ми з вами їх підтонуємо. Ось для свого тонування я взяла пастель під номером 242. Це ніжно-оливковий такий колір. І 216 це рожевий колір, світло-рожевий у мене. Ось беремо ці. Тут 9 штук. З цих 9, з 9 5 штук, раз, два, три, 4, 5, ми потонуємо ось такий <clears throat> світло-оливковий колір. Набираємо нашу пастель на поролончик і спочатку торці ось так ми з вами підтоновуємо, потім саму бокову частину ось таким чином. З двох сторін затоновуємо.
Ось так, майже повністю таким чином. Так ми затоновуємо в кількості 5 штук. Ось всі оцих 5 штук ми тонуємо отак. Решту рожевеньким підтоновуємо. У нас тут залишилось 4 і слідуючий розмір будуть тонуватися рожевим кольором. Ось рожевий набираємо, наносимо добре на нашу мочалочку. Ось таким чином. І затоновуємо рожевий колір. Отак спочатку торці, ось так боковушки з двох сторін. Ось так затонуємо оцих 4 штучки в рожевий колір і весь цей розмір тонуємо так само. Беремо, тонуємо торці, ось таким чином, і ось так затоновуємо зверху. Затоновуємо всі 12 штук ось так. А з останнього розміру ми не будемо брати ось так наші пелюсточки і затоновувати їх тільки в деяких місцях. Ось так зверху, ось таким чином. Буквально трішечки. Затоновуємо отак всі наші пелюсточки. Булька така, щоб вона ось виходила за краї пелюсточки, так скажу. Бо якщо вона буде менша, то у нас будуть дуже великі заломи. Ось дивіться, як я це роблю. Це прикладаю пелюсточку до праски, потім кладу до нашого поролончику і прожимаю. Ось, щоб у нас пелюсточка стала просто така рівненька, не заламана. Можна використовувати лампочки, ось більші, збільшу ще покажу, по розміру, звісно. І продавлюємо нашу пелюсточку ось таким чином. Надіюсь, зрозуміло. Ще раз покажу. Лампочки теж є різної величини, так що якого нема бульок, можна використати ось такі наші лампочки. Ось так. Ось покажу, як я це роблю булькою. Так само до праски. І ось булька. Ось таким чином.
Всі пелюсточки ми маємо ось так обробити спочатку бульками, всі три розміри. Просто вкладаємо всередину і пробулюємо. І середні, і маленькі, і середні, і великі. Ось тільки міняємо сам розмір бульок. Маленькі меншою булькою булимо. Ось так. Потім середні в мене більшою будуть. Ось така в мене є булька. Ось. Вдавлюємо ось таким чином. І велика, ще більша. Якщо не булька, то щось кругленьке для надання форми. Ось так. Таким чином ми обробляємо наші пелюсточки спочатку. Но це ще не все. Коли ми всі пелюсточки наші пробулимо, нам треба зробити слідуюче. Дивіться, краєчок прикладаємо до праски, сам краєчок. Розігріваємо добре, складаємо гармошкою і краєчок прокручуємо в наших пальчиках. Добре прокручуємо в пальчиках все і розтягуємо. Ось так. Ось така пелюсточка у нас має получитися. Ось, зараз ще раз прикладаємо до праски, складаємо гармошкою наш вершечок, і тільки вершечок прокручуємо в пальчиках. Низ ми, в принципі, нічого знизу не робимо. Ось. І потім ми розтягуємо так, розтягуємо нашу пелюсточку в сторони. Зараз ще раз покажу. Ось край, розігріваємо край, <clears throat> складаємо пелюсточку гармошкою і прокручуємо в наших пальчиках. Прокручувати треба добре, щоб краєчок був тоненький, і розтягуємо. От, розтягнули, надали форму і положили. Ще показую на більших. Ось так добре розігріваю край, збираю наш краєчок в гармошку і ось так у пальчиках добре цей краєчок прокручую. Ось, якщо фоаміран тонкий, то легше, в мене просто він зараз не зовсім тонкий. І розтягую по сторонах. Ось так. Ну, не трогаючи, звісно, ось цей верх. Ми це робимо для того, щоб дати не зовсім рівну, а таку гофровану таку кромку нашої пелюсточки. Ось так. Таким чином.
Ще раз покажу. Я надіюсь, що зрозуміло. Гармошка. Низ ми зовсім нічого не робимо, ми його пробулили для того, щоб у нас була форма кругла, а верх нам треба зробити, щоб був тонесенький, і потім розтягуємо так в сторони, в сторони. Ось так. Ось так. Ще покажу все спочатку. Наприклад, беру середній розмір, середню бульку, нагріваю добре. Ось, ложу в середину пелюсточки. Ось так навіть мочалочку підтягую, щоб вся наша пелюсточка добре пробулилась. І тоді краєчок сам прикладаю ще раз до праски, складаю його гармошкою і прокручуємо в наших пальчиках. Ось, і розтягуємо посередині. Розтягуємо отак, надаючи йому ось таку форму. Ось така у нас пелюсточка виходить. Приступимо до зборки нашої квітки. Ось я взяла відрізок фольги приблизно 20 на 20 см. І ще ось такий відрізок білого фоамірану і підтонувала його 6 на 6 приблизно. І підтонувала кольором нашої пастелі ті, що ми тонували ось такі пелюсточки. Що ми робимо з вами далі? Далі ми робимо з вами круглу серединку. Вона повинна бути не маленька. Я добре її зіжму. Ось таким чином. Включу праску. Ось наша серединка, і ми з вами її поставимо або на шпажку, або на проволоку, так і чи інакше, ми потім все одно маємо це зняти, воно нам буде обрізати точніше, чи вийняти. Ось, вставляємо всередину проволоку. Проволока мені служить тут тільки для того, щоб я могла тримати нашу, значить, заготовочку. Який діаметр бульки? Ну, десь 1,5 см в мене вийшов. Ось дивіться на лінійку, щоб ви візуально могли бачити. Ось так. Так. Ось фоаміран мій підтонований, прикладаю його до нашої праски і ось так натягую на оцю нашу заготовочку. Потім прокручую це все в пальчиках.
Ось таким чином, коли ми прокрутили, знімаємо, наношу сюди клей ось таким чином і вставляю нашу серединку, приклеюючи плотно донизу. Ось так. Просто обклеїмо нашу бульку, оцю, точніше серединку, нашу кульку цим, значить, шматочком підфарбованим. Підклеїли ми все. Зараз ми все зайве зріжемо, відтягнемо проволочку і просто ось так знизу все зайве гарненько обріжемо. Це в мене не зефірний, а іранський фоаміран. Ось, що робимо? Беремо наші менші розміри і відбираємо пелюсточки, ось ці, що ми красили оливковим кольором. І зараз ми будемо їх ось так по кругу наклеювати. Наносимо нас клей на всю площину нашої серединки, беремо, ложимо і ось так наклеюємо. Наклеїмо повністю ось так донизу. Таким чином. Це наша перша, і знизу теж все підклеюємо. Так, слідуюче, ось так. Що робимо слідуюче? Наносимо на більшу половину попередньої пелюсточки і далі вперед. Кладемо і ось так підклеюємо, формуючи такий бутончик. Знизу теж все підклеюємо. Все підклеюємо плотненько, щоб ніде нічого у нас не виділялось. Ось таким чином. Якщо зависоко у нас відходить пелюсточка, ми можемо її дуже обережно, акуратненько так підклеїти. Перші пелюсточки у нас просто мають лежати по кругу. Ось так ложимо і ось так заклеюємо. Отак, от. І ложимо. Так, підклеїли донизу все таким чином. І цю сторону підклеїли. Ось так у нас виходить наш бутончик. Зараз отак. Клеїмо наполовину попередній. Знизу теж все підклеїмо або обрізаємо. Як зручніше. На більшу половину попередньої і вперед. Ось наш бутончик починає формуватися таким чином. Так, і остання наша зелена пелюсточка. Ми її теж ось так приклеюємо. Можна положити, подивитися, чи гарно лежить, і тоді нанести клей, вже як вам зручніше.
Ось так. Так само, точно так само ми доклеїмо наші 4 пелюсточки, 3, 4 пелюсточки із цих менших розміром пелюсток. Так само по кругу ми будемо класти зараз їх. Ось так по кругу клеїти. Точно так само. Наносимо клей і ложимо нашу пелюсточку. Ось. І підклеюємо низ повністю, точно так само, як клеїли зелененькі. Ось так ложимо і підклеюємо. Підклеїмо тільки так, щоб у нас отут всередині виглядав зелений колір. Тобто не закриваємо, а трошки опускаємо вниз, для того, щоб у нас всередині виднівся ось цей оливковий колір. Клеїли 4 наших пелюсточки і ми продовжуємо далі. Наносимо клей вже трошки нижче, не під самий верх. Наші пелюсточки ложимо рівненько, ось таким чином, на одному рівні. Ось тут у нас трошки їх ще на даному етапі забагато, і ми будемо їх обрізати. Ось так. Обрізати і підклеювати. Будемо ложити рівненько, ось так, обрізати і підклеювати. І так ми будемо робити наполовину попередньої і вперед. Ось. Ось таким чином. Ось ложимо, дивимося, підклеюємо, продовжуємо наклеїти. Ось так беремо останні наші пелюсточки, кладемо, дивимося, щоб у нас був верх гарний, отак відводимо і знизу підклеюємо нашу пелюсточку. Якщо є зайва частинка пелюсточки, ми її просто зрізаємо і знизу все так дуже добре підклеїмо. Ось таким чином. І остання наша пелюсточка цього розміру. Ми дивимося, ось, дивимося, кладемо і клеїмо. Ось таким чином. І зараз ми з вами перейдемо до слідуючого розміру. Я надіюсь, що вам все зрозуміло.
Ось так. Беремо більші наші, самі більші пелюсточки і продовжуємо роботу таким чином. Ложимо. Ось так дивимося, вже клеїти будемо нижче, вже будемо клеїти ось тут, знизу. Ось так ложимо. Далі дивимося, прикладаємо. Ось так. Розвертаємо, підклеюємо знизу. Ось так. Послідовно клеїмо всі наші пелюсточки. Прикладаємо, дивимося, щоб нам подобалось, розвертаємо і підклеюємо. Ось таким чином. Якщо підклеїли і хочеться нам, щоб він більше прилягав, значить ми капельку клею наносимо і ще раз підклеюємо. Ось так. Далі. Ось. Я вам і так, і так показую, і приложивши пелюсточку, і просто ось так наносячи клей. А вже як ви будете робити, самі собі вирішите. Ось так. Ось. Так. Клеїмо по кругу. Ось наша квітка таким чином формується. Ось наношу клей, беру і приклею нашу пелюсточку. Ось таким чином. Вже не притискаю її, тільки знизу підклею, і вона починає у нас трошки відкриватися. Ось. Кладу знизу і дивлюся наверх. Ось таким чином. Хочеться ось тут ще підклеїти, тому клею трішечки, трішечки клею і підклеїла. Ось так. Розвертаємо після кожної пелюсточки і дивимося, подобається вам ваша квітка чи не подобається. Якщо щось не так, ми маємо ще можливість виправити. Якщо навіть наша пелюсточка приклеїлась, ми можемо відклеїти її, повернувши зубчик пістолета гарячого, Приложивши до цього місця, ми можемо відклеїти. Ми заклеїмо наші пелюсточки. Що на рахунок пелюсточку? Одну я розірвала, тому самого більшого розміру в мене пішло поки що піде 19 штук. Ось, а зараз я 19 наклею і покажу, чи вистачає вам розмір, чи якщо не вистачає, то розкажу, що треба зробити, щоб додати розміру вашої квіточки. Ось таким чином наклеюємо на сам краєчок і приклеїмо вже, ось ви бачите, біля <clears throat> самого нашого дротику. Ось таким чином. Якщо вам закрепко відгинається, можете підклеїти. Ця пелюсточка трошечки занадто, я її тому ось тут трошки підклею і пальчиком прижму, щоб ось так, ось так. Ось. У мене остання пелюсточка, я одну розірвала, вам вже казала. Зараз я вам скажу, що я думаю на рахунок пелюсточок. Ось таке у нас квітка. І можу сказати, що мені ще необхідно 2-3 пелюсточки. Я зараз їх доріжу 2-3. 2-3 штуки. Тобто 20, не 20 треба буде, ну, в даному випадку в мене піде не 20, а 22 пелюсточки. Далі ми беремо оливковий колір фоамірану, ось листочок, обводимо його на фоаміран і вирізаємо. Вирізала я ось три таких листочка. Зараз покажу, як їх обробляю. Беру універсальний молд, прикладаю зразу його до молду, цей листочок, потім разом із молдом своїм прикладаю до праски, тримаю, знімаю і віджимаю наші пелюсточки таким чином. Ось так. Таким чином у нас вийшло три листочка. І зараз виріжемо ось 7 на 7. І виріжемо підклейку. Складемо наполовину, ще раз наполовину. І виріжемо просто ось такі гостренькі листочки. Ось так я виріжу їх без зубчиків, прикладу до праски і прокручу в пальцях. Ось так. І прокручу їх в пальчиках своїх. Добре прокручу. Таким чином.
Ось це буде наша підклеєчка. І листочки. Ось наші листочки. Перший я так підклеїла, другий листочок я підклею до верху. Ось так, до верху, щоб стояв. Тому я ось так нанесу клей. Ось так. І ось так. Пелюсточку пальчика тоді треба просунути і добренько прожати, щоб листочками, як завжди, зараз ми проклеїмо.
Клейку між
Ось я положила, наношу всередину клей. Ось і ложу нашу підклейку. Таким чином. Підклеїла листочки, і в нас вийшла ось така квітка. Сьогодні я показала, як вам саме виконати оцю квітку. Ви можете вже її прикріпити до резинки, до брошки, до заколки, до чого вам на сьогоднішній день вигідно. А я хочу все ж таки зробити прикрасу. На слідуючому майстер-класі я роблю сюди ще квіточки гортензії, і ми зберемо з цією квіткою і гортензії.
Таким чином
Ось така квітка на сьогодні з вами вийшла. Надіюсь, що вам сподобалося. Дякую всім за увагу.